Партії «Слуга народу» стався, ну, я можу це назвати розколом. Партія «Слуга народу», і про це ще не, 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 немає заяв. От, але тим не менш, я дозволю собі експертну думку про те, що в партії «Слуга народу» стався справжній розкол. Партія «Слуга народу» розкололась е- завдяки, скажімо так, в лапках, завдяки партії О П З Ж і партії регіонів. Вчора збирали підписи під, е- збирали підписи під зверненням до Сте...
Так. Стефанчука.
Стефанчука. Я чомусь весь час хочу назвати Стефанішин, я навіть вчора так написав.
Стефанішина?
Під зверненням до Стефанчука про позбавлення мандатів депутатів О П З Ж. І велика кількість, десь третина партії «Слуга народу» просто не підставила там підпис. Не підставив Давид Арахамія, Микола Тищенко не поставив підпис, Гетьманцев не поставив підпис, Бужанський.
Так, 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 так. Бужанський.
Ні, Бужанський це зрозуміло.
А, те, що ви вчора говорили.
Це зрозуміло.
А ось ці?
Мені навіть Арахамія.
Ну, Гетьманцев, зрозуміло, теж.
От мені... Ні, чому?
Ну, бо він, наприклад, до війни дав а, інтерв'ю, пам'ятаєте таку Єлену Бондаренко?
Угу.
У нього, у неї був свій канал, YouTube власний.
Угу.
І він їй дав інтерв'ю, де казав, що з Майданами треба закінчувати, Майдани це не це, та.
Я, я, я був у неї на YouTube, я теж був у неї на...
Так, я пам'ятаю, ви виключно українською мовою, до речі, говорили, що вра- враження справило прикольне, до речі.
І то, пам'ятаєте? Так, мені тоді ще так важко було українською розмовляти, капець.
Я думаю, на неї теж.
Так, я, я пам'ятаю, як горіло просто у всіх тоді від цього інтерв'ю.
Так. Ось, і, коротше кажучи, ну, ну а що? А на виборах Верховну Раду казали, що ось цей набір, давайте будемо відверті, ось реально ж набирали по, в деяких регіонах і по деяких округах по, по, по об'явленню, як, як то кажуть.
Так, та звісно. Та ну, ні, це зрозуміло, це навіть не обговорюється.
Ну от воно до того, до того і призвело.
Нібито відкрили нам тайна Полішинеля. Як Дмитрук, як Дмитрук попав, а цей з шапочкою з фольги, скажіть, я скажу, сектант цей, Камільчук, блін, ну, це, ну, ну, блін, ну, ну, а ви забули, а НАБУ не забули.
Ні, ну. <laughs> Так. Камільчук. О Боже, я про нього взагалі забув.
Дали йому підозру за те, що приховав квартиру, ще щось.
Ну, супер. Ну, ось до чого призводить так. Ну, це було зрозуміло, що рано чи пізно цей розкол трапиться, бо президента ж дуже повернуло зараз на...
Ну, от, ні, ну так от, Герус. Ну, хоча Геруса теж можна пояснити, хоча ні, ну от.
А Лерос не дав свій підпис хіба?
Ні, Герус.
А, Герус.
Лірос поставив підпис, чим зашкварив цей документ.
Геоце, так.
От, а, але тим не менше, тут потрібно, ну, коротше, зараз ми до цього питання повернемось. Багато хто тупо, от, і це розкол. Але а, більша частина «Слуги народу», вона додала свої підписи, вона, вони поставили підписи. Але це розкол. Одні хочуть е, домовитись, так, і для мене це прямий доказ зв'язків цих депутатів Ділових зв'язків, е- людських зв'язків з цими персонажами з О П З Ж.
Домовитись.
От прямий доказ просто. <clears throat> І доказ того, що вони будуть їх відмазувати. Ну тут, до речі, знімається питання про те, що Давід Арахамія робив, ну, в Єшаке, там, коли зустрічався з цими, з депутатами О П З Ж. От, йому тут найпростіше буде відпетляти, тому що він ніколи ні від чого не відмовляється. Ну так, я голова, ну мені доводиться з, з усіма там спілкуватись.
Да, з ними спілкуватися. І, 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 до речі, це може навіть бути виправдано, що так і є, бо голови фракцій, вони повинні між собою комунікувати.
Так, так, так. Але там, наприклад, Нікіта Потураєв.
І депутати, да.
От поясніть мені Нікіту Потураєва, який казав Шуфричу, що ми тебе до стінки.
Не розумію. Кон'юнкт... Ну, не кон'юнктурника, <clears throat> скажімо так, мені здається, що кон'юнктурне були його вислови, коли він ось це казав.
Ну, типу, чувак.
А справжній він ось як реалізувався.
Угу.
Тобто ж воно все перевіряється з часом.
Коротше, і багато-багато кого іншого. Я вчора закликав не ставитись більше до цих людей, як до політиків з майбутнім, їх потрібно викреслювати. Всім тим, хто поставив свої підписи з партії «Слуга народу», то подяка. От, але ця, е, ця частина «Слуг народу», яка не поставила підписи, від імені всієї партії зробили наступну заяву. І я офігів. Юридично нікчемні ініціативи. Фракція «Слуга народу» розкритикувала збір підписів за позбавлення мандатів нардепів колишньої О П З Ж. Ні-ні, чуваки, це не так. Це не так. Частина депутатів фракції «Слуги народу» розкритикувала, а частина поставила свої підписи.
Назвали нічим, обалдеть.
А частина відмовилась. От і все. Не можуть ці люди говорити від цієї фракції. Вони можуть говорити лише за себе. Тому якщо б там поставили підпис дві-три людини з фракції, ну окей, знаєте, така погрешність. Ні, у вас там розкол. Одні виявились принциповими, Беленюк поставив підпис, молодець, я його тут пару раз було за що, тут поставив.
Так, так. І так просто людина розуміє, де, куди.
Молодець. Ну, що розумієте, мені...
Не в, не в плані, де куди примазатись, я маю на увазі, де треба бути принциповим і де вставити підпис, так.
Угу. Ну, молодець. От, поставив. Краще було, якщо б він не підписи ставив, а все ж таки цих депутатів виносив би. От, з...
А він може.
А він може б тупо виносив би з залу і викидав би, але ну хоча б підпис.
Так.
От, тому давайте далі подивимось. Уривок із заяви фракції. Ми підтримуємо і будемо підтримувати усі законні та конституційні методи позбавлення залишків політичного впливу усіх представників проросійських сил, але ми не готові підтримувати волюнтаристські та юридично нікчемні ініціативи, які лише підігрують проросійським силам, залишаючи їм шанс на юридичне оскарження і політичну реабілітацію в майбутньому. Яке, а, а, а яке ви бачите майбутнє у проросійських сил в Україні?
От, от, от так, так.
Мені от цікаво, от хто писав цю заяву?
Так.
Мені цікаво, яке, які оскарження юридичні, і політичному реабілітацію в політичному майбутньому, в майбутньому політичну реабілітацію.
Оскарження якісь. Так. Яка може бути реабілітація, так.
Яка реабілітація? Це ви що? Це ви натякаєте на повернення Януковича? Чи що? Чи ви натякаєте, можливо, на повернення проросійських е, якихось кандидатів в президенти, можливо? А що це у вас взагалі за позиція? А як можна, як можна називати звернення до Стефанчука, звернення до спікера Юридично це звернення, це не закон, це просто звернення. Стефанчук повинен був взяти це звернення і написати бумажку, яку би він написав.
Так.
На цей час юридично це неможливо, тому що статті Конституції чи такі-то закони України не передбачають позбавлення тири-пири, тири-пири.
Так.
Для того, щоб позбавити, ви повинні, ви повинні е- значить, прийняти такі-то закони або внести зміни в такі-то закони.
Тому, так, так.
Все, отака бумажка потрібна бути. Але підпис, який буде там стояти, він кожного депутата зі «Слуги народу», він засвідчить бажання всієї фракції позбавитись проросійських сил, е, сил, позбавити Верховну Раду проросійських е, депутатів. Все. Що там накрутили, волюнтаристські рішення, не мають жодної юридичної сили. Та тут не потрібна юридична сила, тут питання політичної позиції. Бо вся фракція Є С поставила свої підписи, половина партії «Слуги народу» поставила, половина не поставила, і тепер ви дали, ну, по суті, ті, хто не поставив, Микола Тищенко, цей Гетьманцев, цей Єрус, хто там ще, там...
Голос весь поставив, так. Ну, боже, всі, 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 кого, про кого ми говорили, да.
Божа, ну, ну, Бужанський це, да. От всі ви, от всі ви, от всі ви дали їм можливість і серйозний аргумент говорити про те, що ви співпрацюєте з З О П З Ж.
Про кого ми говорили? О П З Ж, так.
Шуляк же ж її звинувачували в тому, що вона, що їй цей законопроект, там якісь про забудови, пролобіювали Столар ще хтось там, з забудовників.
Так.
Просто прям писали про це, що ви про, пролобіювали.
Так, і зараз СУЄН буде аргумент, так, так.
А зараз ви не ставите підпис, і всі такі, а, так, а, непогано, непогано, а що, ми щось не так сказали?
Для опозиції, да. Так.
Так сказали. Під цим документом повинні бути підписи всіх депутатів від «Слуги народу». Окрім Бужанського і Тищенко. Всі підписи. А Стефанчук же на це повинен відреагувати. От і все.
Взагалі дивує ну, якось дуже тональність такого, такої заяви мене дивує. Вона якось дуже така нагла, чи ж, ну, бо навіть в О П З Ж, мені здається, таке, враховуючи своє положення, вони таке собі не дозволяють.
А дуже просто все. Все, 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 все дуже просто.
Розумієте, вони притихли, сіли на пляшку і сидять.
Все дуже просто. Їх почали, їх почали драти там в повний зріст. От, а вони рішили, вирішили у відповідь нахамити.
Mm.
Ну, це ж, це ж реально, давайте чесно, це реально список е- тих, з ким прощаємось. Бо на наступних виборах по цьому списку будуть казати, а чому це у вас в, там, в новому чи в старому політичному проєкті е- цей от персонаж, який відмовився голосувати за позбавлення О П З Ж мандатів?
Абсолютно вірно, так. А чи спит... От, до речі,
Що він тут, що він тут у вас робить? Вибачте, ми за вас голосувати, приберіть його. Це як кримінальна справа. Блін, Трухін не підписав.
ну так повинно бути, я вважаю, да.
Трухін не підписав це. Трухін не підписав це звернення.
Я не можу зрозуміти, Трухіну що, мало проблем? Серйозно? От, от цього ще не вистачило. От цього, щоб ще й тут сказали, щоб ще й тут, а ще, ще, мало того, що тут суд звинувачує, тут це, тут лісок, тут це, а ще він, бачите, відмовився підпис поставити. Серйозно? Серйозно? Я, коротше, <laughs> я, я, знаєте, ну, є, якщо людина хоче позбавити себе майбутнього, вона має на це повне право. Звісно, <laughs> не питання, що, що тут скажеш?